Почув був історію Майкла Глосса. Це юнак, ну, вже людина, скільки там, двадцять один рік, помер <laughs> в лавах армії Р Ф. Е, Мене зацікавило те, як працює вербовка Росії. Дивіться, він навчався в коледжі, мав активну позицію, там, е, виступав на мітингах за права жінок, за екологію. Потім якось не довчився в двадцять третьому році і поїхав гуляти по світу, там, на якісь фестивалі, екофестивалі, приїжджав тощо, там якийсь проєкт хотів розробляти по очищенню води, чи що там, чи землі, не знаю, Бог його знає. А потім приїхав в Росію на якийсь там фестиваль, як воно перекладається, райдужна сім'я або веселкова сім'я в Криму. Ну, і через деякий час в нього з'явилися російські соцмережі, ВКонтакті, Однокласники. Він почав е, сидіти в групах про радянську історію тощо. Ну і в результаті підписав контракт. Це про те, як працює вербовка. Я вже робив відео про те, як зараз Еф Ес Бе вербує наших українців-підлітків для того, щоб вони коїли теракти в Україні. Це жахливо, вони діють ну, дуже-дуже жахливо, вони втягують це молодих людей. Але те, що мене вбило, що в нього батько кадровий офіцер, а мати офіцер Це Р У. Це якось, ну, я не знаю, що це. Може, його батьки хотіли використати його як подвійного агента, та в Росію відправили, або в Росії якось не подумали огородити від смерті того, через кого вони можуть впливати на працівника Це Р У, не знаю. Але якась хрінь відбулась, в результаті американець помер. Ну, неприємно, але не треба було лізти в армію Росії.